Осна я хочу запросити виконавицю, співачку, яка на кожному концерті разом з нами, і ми дуже її цінуємо за цю відданість. Вона знає, що коли відбувається концерт на підтримку українського війська, це її просто святий обов'язок бути. Тут на цій сцені це заслужена артистка естрадного мистецтва України, співачка, яка приїхала до нас з Білої церкви, лауреат українських та міжнародних конкурсів Людмила Шестерняк. Людмила виконає пісню з репертуара Раїси Кириченко Варенички. Зустрічайте Людмила Шестерняк. Посміхтається лука у нас волі маткітера, а варенички вчимали з вічнями і сила, їжка, мамо, їжте тазу набирайте сили, ой варенички, вручені страви, не звичайно, я обійду для вечері і для чарування. Вареники, вареники, та. Побачить, усміхнуться вікна у світлиці, Чом ти мили, чорнобриви заглядаєш очі, Сама бачу вареників, варенички хочеш, ой, варенички, кручені, страшні Volun Кажучи, це була моя коронка, я завжди з нею виступала, але я чесно скажу вам, що я навіть і не знала, що її співає Раїса Кириченко. Коли я почула, що буде вечір пам'яті, я просто переглядала пісні і думаю, в мене ж то пісня є-є. Отже, ж я не заспіваю, як не прийду. Чесно, чесно, чесно. Завтра, до речі, буде в 4 години в НАУ пісенний Вернісаж. Теж можете прийти послухати. І завтра буде лауреатом одна із моїх пісень, а, називається Вона рідна Україна. Музика Івана Забірченка. Слова Анатолія Івановича Кучицького. Це білоцерківські автори. Я виконую цю пісню для вас. Будь ласка, рідна 什么？ Принял.